Всім привіт! До вашої уваги лот фарби для металу від бренду Parkside. Це фарби 2 в одному, ґрунт плюс сама фарба. Зараз я вам всі покажу ближче. В лоті буде декілька кольорів. Це сірий. Сірого в лоті буде 3 балона, також один білий та чорних буде 7. Вони будуть двох відтінків. Ось так вони виглядають. Ця фарба прекрасно захистить ваш метал від іржі, також від мілких царапин та атмосферних впливів. Також вона стійка до ультрафіолету та стійка до бензину, хімікатів. Дуже-дуже крута фарба, ємкість 400 мг. Тут можете побачити всю детальну інформацію про неї. Всього в лоті буде 11 штук, вартість лоту 715 гривень, собівартість одиниці 65 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!